Українська абетка. Літера А. Автобус. Літера Б. Банан. Літера В. Вишенька. Літера Г. Гриби. Літера Г. Гудзик. Літера Д. Дім. Літера Е. Екскаватор. Літера Є. Єнот. Літера Ж. Жирафа. Літера З. Зайчик. Літера І. Індик. Літера І. Літера Й. Їжак. Літера Й. Йога. Літера К. Корова. Літера Л. Лимон. Літера М. Морква. Літера Н. Ножниці. Літера О. Овечка. Літера П. Півник. Літера Р. Рибки. Літера С. Слоник. Літера Т. Тигрики. Літера У. Учень. Літера Ф. Фламінго. Літера Х. Художники. Літера Ц. Цукерки.
Літера Ч. Чайник.
Round the clock struck five.
Літера Ш. Шоколад. Літера Щ. Щітка. Літера м'який знак. Літера Ю. Юнаки. Літера Я. Яблуко. Дякую за перегляд. Підписуйся та став вподобайки.